Всім привіт! Це частина третя міні-фільму «Подчинись мне». Ну, є жорстокість, я казала вже не перший раз. Дуже жорстокість. Ну, що зробити? Я не знаю, що казати. Ну, є жорстокість до людей. Відео можете не побачити ще довго, поки я буду озвучувати ще серії. Я довго їх можу озвучувати, а що можу? Я можу таке зробити. Не спеціально, ну так, ну я ж що, можу до школу. Я не знаю, що казати, приємного прогляду. Все.
Майже не забула.
Ідіть.
Ось автор відео мініфільму.
Це рідко. Біль все одно буде, але ти зможеш його витримати. Глибоко вдихни та не диши. Вже краще, але я не можу виправити повністю. Курга залишились мої інструменти. Коли приїдемо, я продовжу. Тільки за цей час може сростись. Можливо, доведеться. Він не такий, яким всі його бачать, або яким хоче здаватися. Як тебе звати? Ай. Ні, твоє справжнє ім'я. Льоша, Олексій. Захисник. Нам всім дуже потрібен захисник. Ти знаєш, що значить Ай? Якийсь маленький гризун, здається. Не тільки. Мені здається, що Нурал вклав другий сенс в це ім'я. Ай, це місяць. Ще одна назва. Ви з ним дійсно як. Вже вечір. Іди відпочивати. А навіщо йому я? Може відповісти тільки він сам. Він же ніколи не хотів це раніше. Чому я? Не знаю. Це складно. Мені здається, Тал повинен до тридцятиліття об'явити о созданні сім'ї та нового наслідника. У Нурала є майже сім'я Нуров, щоб вибрати ти обраницю, а ти... Добре, до побачення.
Тал хоче тебе бачити. Що я не змогла виправити повністю? В цьому житті можна виправити. Я хочу, щоб ти сьогодні ночував у мене на шкурі около ліжка. І в таворі добре. Сумніваюсь, але ночувати удома Тала — це честь. Не проти поділитися з кимось зі твоїх север. Не хочеш спати у теплі в мене ногах, будеш спати на холоді з мангусами. Вже втомився. Такі уж ви страшні. Просто стало холодно. Якщо сожруть, значить сожруть. Хоч не більше не побачать цю самодовольну морду. На наступний ранок. Ей, Льоша, Льоша, ти там живий? Що ця гадина тебе не сожрала? Все добре, ми просто спали. Ми? Ага, вона не такі страшні звірятка. Звірятка, ми вже подумали, що ми тебе не побачимо. Що ти втік, а потім тебе схопили. Раніше ніхто зі север не повертався. Мені повезло. Щасливчик. Не ображайся на мене. Щоб я не згодився, він би її вбив. Я знаю. Я знаю, що вона належить Талу, але я не можу за собою щось зробити. Так, може, щось треба зробити? У сенсі? У сенсі, що шанс є завжди. Покажи їй, що вона тобі подобається. Навіть якщо вона оберне увагу на когось, на мене увагу, вона принадлежить Талу. Його сир нікому не можна передарувати. Стань назвати річчю. Починаємо з цього. Може, щось колись зміниться.
Чого ти спав в степі? Мовився спати у Тала. Не здаєш свої позиції? Спати з Мангосами, чим з ним. Ніхто ніколи не казав йому ні. Чому? Він же єдиний правитель Великої степі. Це правда, що йому треба зробити сім'ю до того моменту, як йому сповниться тридцять років? Так. А якщо ні? Тоді наклич прокляття на всі війська і зречеться уряду. Військо повинно знати, що буде новий наслідник, який правив у майбутньому Великий стіп. А чому саме до тридцяти? Я не знаю, так було завжди, із покоління в покоління. Буде тридцять в перший місяць зими. Але поки він не об'явив обраницю. Він може вибрати дівчину з Тавтора? Так, яку захоче дівчину з Тавтора або вільну. Головне, щоб він об'явив це перед військом в Каргао до назначеного часу. Я ще його більше ненавиджу. Пін'ян планує мене використовувати для особої розваги, нічого більше. Вже я майже в Каргао. Тут багато людей. Ти вивантажуй меблі. Ближе к вечору. Здається, все. Іди сюди. В замок Тала. Можеш помитися та справити нужду. Там твоя кімната.
Через час. Що мене не поселили знову з дівчиною. Їди не дали, голодним залишусь. На ранок. Кімнатка. Що залишились в лис. Ну, хоч нічого важливого з собою не взяв. Іди сюди. Я чув, що ти недавно ночував з манусами, і вони тебе не тронули. Як ти їх приручив? Пусть це залишиться між мною і ним. Знову нариваєшся. Ти кожний раз робиш те, що ніхто від тебе не очікує з самого початку. Взагалі, ти не сказав, як ти попав у стіп. Скажи на твоїй мові старейшина. Жить там, де край, де гори зустрічаються з стіп'ю, вижити не може. Прийшов оттуда, спустився з гор у ліс і залишився живим. Може, і інше можливо, те, що нам скоро не розказують. Що там на границі між горами і стіп'ю, кажуть, що там злом, який уходить глиб, глибоко під землю. І як ти перебрався на іншу сторону? Я добре лажу по горам. Але скари кажуть, що навіть вийде спуститися до самого дна, там внизу ніхто не виживає, в ядовитому диму шансів немає. У мене вийшло. Пертий. Можеш брати, що хочеш. Я вже давно нічого не їв. Прийдеться перебороти свою гордість.
Що це таке? Ну, це манго. Ніколи не куштував? Вирощують на западному какао. Манго. Просто слова жахаєшся, можна просто сказати так, манго.
Як ти тут скажеш на манго, коли це манго? Чому ви не проводите воду по жолобам з ріки прямо у палац? Навіщо тратити стільки часу на перевозку води в ємкості? Це ж настільки безглуздий труд. По яким жолобам? Можна побудувати водопрохід, а потім за счет тяжесті води зробити так, щоб вона сама текла з ріки сюди. Великий, Скарі готовий тебе бачити. Добре, потім мені розкажеш про вір. Не про вір, а про водохід. Я можу піти? Якщо хочеш, можеш піти погуляти по коралу. Не боїшся, що я втеку? Ні, у мене для тебе є подарунок. Знімай штани. Ти почув, що я сказав? Через деякий час. Це є тільки у мене. В розслабленому режимі мій, мій подарунок не принесе тобі дискомфорту. Захочеш з ким-то, як ти там згадав? А, я так, згадав. То болючі відчуття тобі гарантовано. Ти можеш навіть не йти до ремесленників. Всі знають у Каргала та за його приділами знають состав Тала. Всі будуть знати, що ти мій сервер. Тоді хтось наважиться тобі допомогти зняти це, його буде ждати болюче та довге Мангаса. Ні, за те, що вони спробують без дозволу зняти подарунок Тала з його сервера, з них будуть повільно та болюче знімати з них шкіру. Полосой за полосой.
Крім цього, розрізати або розплавити його ніхто не зможе. У сплаву добавлено спеціальну кам'яну крихту, яку не одне лізве не бере. Таке є тільки у мого особистого зброєра. Четверта частина ще буде скоро. Дякую за перегляд. Бувайте.